Аргентина знемагає від рекордної спеки. У містах, зокрема й у столиці Буенос-Айресі, плюс 38, а в деяких районах температура відчувається як плюс 41. Про це повідомляє Метеобюро країни. Багато людей вважає за краще взагалі не виходити з дому, якщо є така можливість.
Y acá estamos usando el aire
У нас у готелі є кондиціонери, але на вулиці зараз не погуляєш, дуже волого і важко.
Duchas por día.
Доводиться приймати душ тричі на день, пити багато води. Я ношу це, бо я руда, доводиться закривати голову та шкіру. Інакше можу заробити рак.
Виснажлива спека додалася до ще однієї проблеми – відключення електроенергії. 1 березня в Аргентині стався масштабний блекаут через пожежу в національній енергомережі. Без світла лишилася майже половина країни. Електропостачання обіцяли відновити впродовж 2 діб.